Nuclear family – маленька родина. Extended family – велика родина. Advantages – переваги. Disadvantages – недоліки. Value – цінність. Valuable – цінний. Attitude – відношення. Desperately – відчайдушно. Separate – відокремитись. Argue – сваритись. Argue – сваритись. Separate – відокремитись. Desperately – відчайдушно. Attitude – відношення. Valuable – цінний. Value – цінність. Disadvantages – недоліки. Advantages – переваги. Extended family – велика родина. Nuclear family – маленька родина. Переклад на українську. Nuclear family. Extended family. Advantages. Disadvantages. Value. Valuable. Attitude. Desperately. Separate. Argue. Переклад на англійську. Сваритись. Відокремитись. Відчайдушно. Відношення. Цінний. Цінність. Недоліки. Переваги. Велика родина. Маленька родина. Цінний. Відокремитись. Відношення. Маленька родина.